Добре радіо представляє.
Час громади.
Вони мріяли про цю подорож, і ось вона стала реальністю. Вихованці футбольної академії ФК «Тростянець» повернулися додому після навчально-тренувальних зборів у сонячній Іспанії. Там, де футбол не просто гра, а стиль життя. Протягом 2 тижнів наші хлопці тренувалися на базі Лопе де Вега International School у Валенсії. Щоденні ігри, освітні заняття, нові знайомства – усе це було частиною великої футбольної пригоди. Розповідає Володимир Прокопіненко, який був керівником групи, яка відвідала Іспанію. У минулому Володимир Юрійович грав у професійному футболі на позиції півзахисника. А зараз він працює тренером в академії ФК «Тростянець» і є наставником хлопців 11-12 років.
Я хочу подякувати Українській асоціації футболу разом з Сумською футбольною федерацією і Іспанською федерацією футболу, завдяки кому була організована ця поїздка в Іспанію. В плані міжнародного досвіду дуже велика була зроблена робота. Хлопці побачили стадіони іспанські, вони окунулися в атмосферу футболу на самому вищому рівні, прийняли участь у відкритті футбольного матчу Іспанія-Грузія, побували в музеях Асоціації іспанської футбольної Леванте клубу, побували в роздягальні клубу Леванте. Дуже задоволений такою організацією поїздки. З іспанської сторони були надані самі кращі умови для проживання, для тренування. Хлопці отримали великий досвід в плані спілкування із Іспанією. Тому я дуже задоволений цією поїздкою і надіюся, що ми ще побуваємо не в одній країні.
Одним із найяскравіших моментів поїздки став матч Іспанія-Грузія у турнірі європейської частини кваліфікації до чемпіонату світу 2026. Наші хлопці не просто були на трибунах, вони мали честь виносити прапори країн на поле та банер змагань. Ось якими враженнями діляться наші юні футболісти.
Мені допомагав записувати ці синхрони очільник Академії ФК Тростянець Віталій Полянський, колишній захисник багатьох професійних українських та закордонних команд, екс-капітан ФК Тростянець.
Саш, скажи, будь ласка, ви тренувалися на базі Лопе де Вега International School у Валенсії. Якось відрізнялося тренування від тренувань в Тростянці?
Ну, ми тренувалися із нашим тренером, який нас тренує в Тростянці, то тренування, можна сказати, ніяк не відрізнялося, як в Тростянці.
Угу. А скажи ще свої враження про поїздку. Що ж тебе найбільше вразило у цій поїздці в Іспанію?
Ну, мені там все сподобалося. Мої найбільше враження — це коли ми побували на матчі Іспанія-Грузія, там ми побачили відомих футболістів, і також ми були на тренуванні збірної Іспанії, там ми також побачили, як вони тренуються, і ми будемо брати досвід такий, як у них, і будемо навчатися і пробувати ставати, як вони.
Скажи, будь ласка, Саш, тобі сподобалася організація цієї поїздки? Як до вас ставилися в Іспанії?
Да, мені сподобалася організація, мені сподобалося, як до нас ставилися іспанці, вони там навіть розмовляли, там, вчили українську мову, вони нам казали привіт, це такі слова.
Тимофій, скажи, будь ласка, які в тебе були враження, коли ви виносили банер Іспанської федерації футболу на стадіоні в матчі Іспанія-Грузія?
Враження були неймовірні. Бачили недалеко від себе гравців Іспанії та Грузії. Дуже сподобалось.
Хто запам'ятався тобі з гравців з цього матчу?
Педрі більше всього атакував з захисників до атаки, більше зробив.
А з Грузії знаєш когось з футболістів?
Да. Кварацхелія і Мамардашвілі, воротар.
Кварацхелія. Угу. Молодець. Скажи, будь ласка, пару слів за поїздку, за цю поїздку. Все сподобалося, чи якісь були зауваження?
Все сподобалось дуже сильно.
Скажи, будь ласка, пару слів про культурну програму. Куди ви ходили з командою в вільний час? Там, в музеї, чи в парк, чи на якісь заходи офіційні?
Так, ходили на тренування збірної Іспанії, гуляли по Бенідорму, в океанаріум ходили, дуже сподобалось.
Були на побережжі, на пляжі були, правильно?
Так, так, на пляжі були.
На пляжі були. Зустрічалися з місцевою федерацією футболу Валенсії, правильно?
Так, кожному дали футболку, рюкзак, м'яч. Це дуже круто.
Угу.
Дуже приємно, що приймають так країни Європи, що така крута організовка, що все сподобалось сильно.
Угу. Дякую.
Крім футболу, юні спортсмени брали участь у культурних заходах і волонтерських акціях. Вони гуляли старим містом, знайомилися з ровесниками з інших країн і, головне, відчули, що спорт може єднати людей, навіть якщо вони говорять різними мовами. І ось вони знову вдома. Тренування продовжуються, але тепер з іспанським присмаком і новим натхненням. Адже за ці дні хлопці не просто зіграли кілька матчів, вони подорослішали, повірили у свої сили і, можливо, зробили перший крок до великого футболу. Тростянецька міська рада, тренери і батьки щиро дякують Українській асоціації футболу та Сумській обласній асоціації футболу за підтримку, що дала дітям унікальну можливість розвитку і натхнення до нових перемог. Вони вже вдома, але їхня мрія тепер ще більша. І кожне тренування у Тростянці відтепер пахне морем, сонцем і великим футболом.
Час громади.